Ми збираємося для того, аби об'єднатися, аби об'єднатися для однієї мети розвитку туризму Тернопільщини і всієї України.
Тернопільщина вражає. Всеукраїнський туристичний форум вдруге відбувається у Тернополі. На події зібралися представники різних галузей з Чернівців, Львова, Києва та інших міст. Усі вони мають одну мету – відкрити нові можливості для туризму в нашому регіоні.
Моменти – це жах. Але ми маємо можливість розвивати свій внутрішній туризм, тому що ми маємо чим хвалитися, ми маємо чим пишатися. В нас дуже багато місць, і про які не знають тернополяни навіть. Ми маємо про що розповідати, ми маємо куди вести туристів.
На заході виступили спікери з досвідом створення успішних проєктів, які вже покращили громади та допомогли їм стати туристичними осередками. Також місцеві виробники представили автентичну продукцію, що відображає культурну спадщину та традиції регіону. Незважаючи на невелику площу, наш край має чим привабити гостей.
Дуже великий потенціал і природних, і історичних, відповідно, об'єктів. У нас дуже багато замків. На даний момент нараховується тридцять чотири фортеці, деякі зруйновані, деякі відновлені, деякі в стані реставрації чи романтичних руїн. У нас дуже великий потенціал природних об'єктів, водоспади, ріки, джерела, відповідно, що можна приїжджати, дивуватися. Багата історична і культурна спадщина, цікава історія, яку варто пізнавати і досліджувати.
Для того, щоб вивчати історію цікаво, потрібно бачити її на власні очі. Підручники та відеоматеріали не дають бажаного ефекту, а розвинені туристичні принади області можуть допомогти хлопцям та дівчатам розвивати патріотичний дух. У цьому переконана одна із учасниць форуму Оксана Гіль.
Коли дитина переступає свій перший крок у замок, фортецю, в неймовірне історичне місце, коли вона торкається рукою каміння, на якому ще залишилася волога історичних часів, розуміє, що саме тут і саме зараз вона є важлива, і вона є частинка великої історії України.
Тернопільщина вражає – це не лише про обмін ідеями та пошук нових можливостей, а й підтримка тих, хто захищає нашу незалежність. Тому, окрім основних подій, захід має благодійну мету. Під час реєстрації учасникам форуму пропонували зробити донат від ста гривень. Зібрані кошти передадуть сто п'ятій окремій бригаді територіальної оборони Збройних сил України.